Всім великий привіт у ці святкові дні. В ефірі випуск новин Церкви Слово Життя. Спочатку переглянемо те, як насичено, а від себе додам, креативно, весело та смачно пройшов тиждень в нашій церкві. В цю п'ятницю до нас завітали гості з пророчим даром. Відбулося надзвичайне служіння.
Whatever comes, whatever goes, there is one thing that I know.
В суботу відбувся різдвяний вечір для діток, на якому були театральна вистава, конкурси та танці. Близько шістдесяти дітей отримали свої подарунки.
Has the power to change my world. You're my breakthrough. Yeah, you're my breakthrough. Come on, you tell him. I will trust you. I will trust you. 'Cause you are a never-ending river.
Як ви пам'ятаєте, наша церква проводила різдвяну євангелізацію, на якій ми ділилися різдвяним настроєм та розповідали про народження Спасителя.
To the water, Jesus, take me deeper, saturating me. Yeah, yeah, yeah.
А тепер, що нас очікує наступної неділі – Вознесіння! Подробиці в описі. У цю п'ятницю чекаємо вас на загальну міську молитву, яка буде остання в цьому році. Вона буде проходити в приміщенні нашої церкви. На неділі у нас проходить багато домашніх груп. Всі деталі в описі. До нового року залишилось не так багато часу. Всі чекають цього свята. І ми, і військові згуртувалися для зустрічі цього нового дві тисячі двісті двадцять четвертого переможного року. Недільне служіння проходить, як зазвичай, об одинадцятій нуль нуль в приміщенні церкви. А солодким спонсором наших новин є Святий Миколай Поліщук Геннадій. Не забувайте привітати ваших рідних та близьких. А з вами був, є і буду я, Максим Сухотін. До нових зустрічей!